Привіт, автолюбителі! Сьогодні до вашої уваги свіжопригнаний швейцарський автомобіль Ford Focus в комплектації Titanium в чорному кольорі з 1,6 дизельним двигуном в парі з механічною коробкою. Автомобіль у нас без жодного підкрасу, в такому класному виконанні, на гарній вже зимовій гумі Michelin, титанові диски ось такі. Автомобіль у нас повністю обслужений, має 197 тисяч оригінального пробігу. Кузов в якому стані. Автомобіль у нас притонований по заводу. Дуже класно виглядає. Має всі сервісні документи та два ключі. Автомобіль у нас оснащений безключовим входом, парктроніками перед-зад, діодною підсвіткою. Салон у нас шкіряний з електрикою. Кліматична установка, підігріви сидінь. Ось в такому стані в нас руль. Повний електропакет, водійське сидіння електричне. Шкіра, дивіться, в якому стані. Це автомобіль тільки приїхав. Він не був не хімчищений, не полірований. Титанчики, резина Michelin, нова, зимова. Задній ряд, подивіться, в якому стані. Автомобіль дійсно класний, комфортний. Був куплений в одного власника, який за ним дивився і повністю його обслуговував. Всі виписки є з офіційного дилера. Повторюсь, автомобіль не битий, не фарбований. Їдемо на будь-яке СТО для його діагностики. Справжній швейцарський автомобіль від першого власника в ідеальному стані. Тому запрошую вас до огляду та покупки даного автомобіля.